Це ж спина вечором не болить, а так стоять?
Мене ні.
Я в шоці.
Я вже до цього звик. За всі роки. Вже так звик, що вже далі нікуди. Хоч, чесно говоря, інколи буває. Але то вже.
А руки не стираються?
Ні. У мене вже така шкіра тверда, що вже далі нікуди.
Бо я як в руки поношу там, ну, зразки, то стираються руки капітально.
Це нормально. Це норма.
Там в мене були люди, поносили, а потім кажуть, щось кожа з рук слазить. І кажуть, що це у вас за хімія в плитці? Кажу, в смислі, яка хімія? Кажу. Звичайна тротуарна плитка. Ну, що ви, перший раз працюєте з нею?
От іменно. Це факт. Звичайна плиточка. А, понятно.
Що там не влазить?
Тут трішки, трішки.
Ага. Це на підрізку чи просто сильніше вдарить?
Трішки по-іншому. Раз. Раз.
Ага. І потім воно піде на підрізку.
Ні, ну щоб рівно шви не були.
Ага, я поняв.
Бо як рівно буде шов, це вже.
І це влазить без підрізки прям.
От іменно.
Оце хорошо.
Красота. Як книжка пише.